Спочатку будуть дії, коли аб'юзером переважно, хоча не завжди, виступають чоловіки, а потім окремо розберемо поведінку і дії, де фінансовим насильником виступає жінка. Часто це подається спершу як турбота. Ой, ну це все мізер. От я вкладаю більше, значить за мною останнє слово. Взагалі-то ці гроші потрібні не мені, це потрібно на нашу спільну дитину. Воно вам треба. Все, що ми не змінюємо, ми обираємо. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні говоритимемо з вами на досить непросту і дуже непопулярну тему про фінансовий аб'юз або фінансове насилля. Згідно з опитуванням, 17% українців так чи інакше мали справу із фінансовим насиллям. Скоріше за все, справжній відсоток буде значно більший, тому що дуже довго цій формі психологічного аб'юзу взагалі не приділяли уваги, а дехто і досі вважає різні маніпуляції і пов'язані з грошима ті чи інші дії, які точно не потрапляють в психологічну норму, чимось прийнятним і звичним. Тому цим випуском я намагаюся розкласти вам все по поличкам, щоб ви розібралися, що окей, а що точно не окей. Якщо впізнаєте в тих чи інших проявах свою поведінку, будь ласка, це привід, щоб задуматися і починати це змінювати. Якщо ж впізнаєте в тих чи інших моїх описах дії чи вчинки ваших партнерів, будь ласка, майте на увазі, що те, що відбувається, точно не окей, і це точно не те, що варто терпіти. Почнемо з бази. Розберемося, що взагалі таке фінансове насильство за визначенням. Це форма психологічного аб'юзу, коли гроші використовуються як інструмент для підкорення однією людиною іншої. Це може відбуватися в взаємодії двох, а то і більшої кількості людей. При цьому ці люди можуть бути в різних стосунках. Фінансовий аб'юз може проявлятися в парі, в шлюбі або просто в тандемі двох людей, романтичному тандемі. Або це може бути цілком прояв на роботі для керівників аб'юзерів. Ось такі різні маніпуляції – це теж часто дуже звична історія. Подібні дії, в принципі, не вважаються чимось кримінальним, але вони точно обмежують безпеку, свободу і можливості іншої людини.
І використовуються з метою примушування тієї чи іншої людини до тих чи інших дій. Прийнято вважати, що в романтичних стосунках найчастіше аб'юзерами, фінансовими аб'юзерами вважаються чоловіки, але це далеко не завжди так. Тут гендер має непряме значення, важливо дивитися на дії і на мотиви кожної людини, незалежно від гендеру. Причому часто люди вдаються до тих чи інших форм тиску, при цьому навіть не усвідомлюючи, що це аб'юз, що це насильство над іншою людиною. Тому далі ми розберемо конкретні приклади і умовно розділимо цей випуск на дві групи. Спочатку будуть дії, коли аб'юзером переважно, хоча не завжди, виступають чоловіки, а потім окремо розберемо поведінку і дії, де аб'юзером, фінансовим насильником виступає в тандемі в романтичному союзі жінка. Отож, почнемо з проявів, коли аб'юзером виступає переважно чоловік. Пункт перший – контроль фінансів. Це ситуація, коли людина починає контролювати витрати когось іншого партнера в цьому союзі, починає коментувати, розповідати, що не так з витратами, починає коментувати там поведінку, кожен платіж, дорікати за ці витрати, змушувати людину звітувати про свої витрати і часто навіть виправдовуватися за них. Причому часто мова не йде виключно про якісь забаганки, да, і витрати там на задоволення чи на якісь імпульсивні покупки. Іноді це стосується навіть комунальних платежів. А чому так багато за світло? А чому ти постійно не вимикаєш кран, коли чистиш зуби, і так багато витрачається грошей на воду? Або витрат на продукти харчування. Другий прояв – обмеження доступу партнера до освіти чи роботи. Випадки, коли партнер забороняє жінці отримувати освіту в Україні, достатньо поодинокі. При цьому часто ось ця форма насилля фінансового чоловіком над жінкою відбувається навіть, знаєте, не так жорстко, коли чоловік каже: ні, ти не будеш працювати, ти будеш сидіти вдома і варити мені борщі. Часто це подається спершу як турбота. І в мене був в практиці кейс, коли чоловік дружині сказав: ну, що там твій малесенький бізнес на фоні моїх значних доходів? Ну, навіщо ти будеш взагалі витрачати цей час на свій там невеличкий салон нігтьового сервісу? Просто будь вдома, я тобі ті самі гроші буду спокійно видавати. Просто так, тобі не треба буде нічого робити, просто будеш вдома і будеш насолоджуватися життям. І спочатку це справді й так виглядало, але згодом жінці через там півроку стало зрозуміло, що гроші стали предметом маніпуляції і впливу на неї. Також в цьому пункті іноді партнери можуть використовувати працю на там користь його бізнесу, при цьому не оплачуючи зарплатню, а називаючи це внеском в розвиток сімейного бізнесу. Знаєте, ось ця історія, коли жінка бере на себе маркетинг або бухгалтерію, або там ведення соціальних мереж, або будь-який інший напрямок, який в принципі повинен бути оплачуваний, але жінка робить це безкоштовно. Третій варіант фінансового насилля – це залучення партнера до боргів без його чи її згоди. Це коли насильники беруть на свого партнера чи партнерку будь-які кредити, боргові зобов'язання, іноді просять щось підписати, маніпулюючи, іноді взагалі роблять без згоди. І, відповідно, партнерка може навіть не знати, що на її ім'я оформлений якийсь кредит, гроші витрачені взагалі незрозуміло куди, а виплачувати це доведеться саме їй. Наступна форма фінансового насилля – неправомірне використання спільного майна. Коли насильник змушує партнера чи партнерку продати спільне майно, гроші витрачає на власний розсуд і з цього приводу багато маніпулює і бреше. Сюди, до речі, відносяться, знаєте, ці неконтрольовані покупки і витрати зі спільного сімейного бюджету без згоди іншого партнера. Наступна форма фінансового аб'юзу – шантаж. Це вже часто не прикрита форма, а відверта, прямолінійна якась історія, коли кривдник каже: я позбавлю тебе грошей, якщо ти будеш або не будеш робити це, це, це і це. І таким чином кривдник прямолінійно і зазвичай дуже так, знаєте, сфокусовано і сильно тисне задля того, щоб змусити іншу людину до тієї чи іншої поведінки. Окремим видом фінансового насильства можна вважати затримку виплати аліментів. Причому одна справа, коли це відбувається з там об'єктивних причин, а інша справа, коли кривдник робить це навмисно. Тобто це от суб'єктивне прийняте рішення і навмисна форма впливу на жінку для того, щоб вона відчувала певну кількість залежності і стресувала з приводу грошей. І окремим видом фінансового аб'юзу ми з вами можемо назвати ігнорування внеску іншого з партнерів у сімейний бюджет. Це знецінювання того, скільки людина додає в спільну частину сімейного бюджету. До речі, про види сімейного бюджету на каналі вже виходило окреме відео. Там ви можете перейти і подивитися, які взагалі види сімейного бюджету існують, і зрозуміти, про що взагалі я зараз говорю, тому що може бути спільний бюджет, а може бути спільно-роздільний бюджет, може бути пропорційний, там є свої нюанси. І от, коли люди обирають ту чи іншу форму, наприклад, спільно-роздільного бюджету, і роблять пропорційні внески в сімейний бюджет, то той з партнерів, хто вкладає більше, Починає знецінювати ту частку, яку вкладає інший з партнерів, да, партнер або партнерка, і відповідно говорить про те, що ой, ну це все мізер, от я вкладаю більше, значить за мною останнє слово. І одна справа, якщо ви про це домовилися і обом сторонам це окей, це може бути варіацією на теми норми. Але якщо хоча б одна зі сторін почувається з цього приводу некомфортно, це точно спосіб маніпуляції і насильства. Ну що ж, а тепер давайте розберемо, а як виглядає жіночий фінансовий аб'юз. Про що це взагалі? Ну і перша форма маніпуляцій тут, фінансового аб'юзу, фінансового насильства – це вимагання грошей або подарунків. Може проявлятися як в прямолінійній жорсткій формі, так і в м'якій, улесливій, знаєте, такій більш хитрій манері. Але факт лишається фактом. Це спосіб фінансового насильства і маніпуляції. Іноді тут жінка може просити гроші в борг, да, нібито це подаючи ось під таким соусом, що я тобі поверну. Хоча і вона, і партнер часто розуміють, що цього не станеться, і жінка просто забере ці гроші, та й на цьому все завершиться. Друга форма переважно жіночої фінансової маніпуляції – це залучення дітей до розмов про гроші і до різних маніпуляцій з грошима. Може теж проявлятися по-різному. Це може бути при особистій розмові чоловіка і дружини, да, коли жінка, наприклад, може казати про те, що взагалі-то ці гроші потрібні не мені, це потрібно на нашу спільну дитину. І от будь-яка от форма маніпуляції і намагання відчувати провину чи сором за те, що чоловік не дає грошей нібито власній дитині, хоча часто ці гроші потрібні не тільки дитині, а в тому числі і мамі. І ось така форма маніпуляції може бути, або це може проявлятися у прямолінійному залученні дітей до подібної комунікації, коли, наприклад, хтось із партнерів просить дітей піти сказати щось, наприклад, що потрібні гроші на те-то, те-то іншому з партнерів. Да? Переважно жінки просять це дітей сказати чоловікові, або нинішньому, або колишньому, це не має значення. І таким чином діти залучаються до ось цих, знаєте, ігрищ дорослих людей. Будь ласка, якщо ви колись робили так або робите зараз, будь ласка, припиніть. Бо одна справа, коли ви вирішуєте це ще на рівні якихось маніпуляцій між собою, тобто двоє дорослих людей це роблять, а інша справа, коли ви залучаєте в це дітей, вони так чи інакше розуміють, що це не окей, підсвідомо вони це відчувають на рівні емоцій і відчуттів, вони це зчитують, і повірте, це стане приводом для них потім розбиратися з цими ситуаціями в психотерапії. Воно вам треба, воно треба вашим дітям. Будь ласка, ви вже як дорослі люди вправі вирішувати зі своїм життям все, що ви хочете, але, будь ласка, залиште дітей в спокої і припиніть їх залучати, якщо ви раніше це робили. Третій вид фінансового аб'юзу, переважно жіночого, це погрози або якимись судами, або поширенням якоїсь інформації, яку чоловік хотів би залишити при собі, да, і не виносити її на загал. Але ось ця поведінка, коли жінка постійно погрожує чоловікові зробити те чи інше, зробити якусь інформацію публічною, або подати до суду, або використати якусь, знаєте, персональну інформацію для того, щоб там так чи інакше повпливати на репутацію, наприклад, чоловіка. Це теж форма фінансового насильства, і часто це вже якраз відкрита конфронтація, тобто це відкритий прям такий конфлікт, це вже не улеслива форма, да, а часто це вже теж може бути варіацією на тему шантажу, але це вже теж така прям погроза якимись юридичними або медійними наслідками. Якщо, прослухавши це відео, ви впізнали себе або вашого партнера, шановні, у мене для вас єдина новина. З цим потрібно завершувати. Якщо ви впізнали насильство з боку вашого партнера, будь ласка, залучайтеся підтримкою психологів, психотерапевтів, фінансових консультантів, юристів, будь-яких людей, хто може вам допомогти виплутатися з цих стосунків, хто може бути на вашій стороні. Повірте, якщо ви звернетесь до таких спеціалістів, до професійних фахівців, вони точно не будуть вас судити, а при цьому виступлять на вашій стороні і будуть вашою підтримкою і вашою опорою в цьому достатньо непростому процесі. Якщо ви розумієте, що ви не можете піти, тому що у вас немає на це грошей, будь ласка, починайте з цим щось робити. Ви можете відкрити таємний рахунок, почати відкладати гроші окремо протягом якогось періоду, щоб накопичити собі хоча б невеличкий, хоч початковий капітал. Якщо ви залучитеся підтримкою коуча або фінансового консультанта, ви зможете покроково розкласти розуміння, що потрібно зробити для того, щоб цю ситуацію вирішити. Я впевнена, що свідомі люди, які хочуть щось змінити, вони точно мають на це сили і можливості. І на завершення скажу вам лише одну фразу. Все, що ми не змінюємо, ми обираємо. Тобто кожного разу, коли ви нічого не змінюєте в ситуаціях, коли над вами чинять фінансове насильство, ви даєте на це свою підсвідому згоду. І змінити це насправді можете теж тільки ви. Сила в вас, вона всередині, ось тут. Ваша задача її пробудити, про неї згадати і вступити в права на цю силу. Розумію, що самостійно це зробити часто непросто, але залучившись допомогою спеціалістів будь-яких допомагаючих професій, ви точно впораєтесь. Чого вам щиро від всієї душі і бажаю. Будь ласка, перевірте підписку на канал, ставте вподобайки і побачимося з вами вже наступного тижня. Па-па!